Дронами тепер керують онлайн з Р Ф. Україну почали атакувати російські ударні безпілотники «Шахед» серії «Твердий знак», що оснащені камерами та функцією радіокерування. Фото покращеного Б П Л А опублікував український фахівець в галузі радіотехнологій Сергій Флеш на своєму Telegram-каналі. Як зазначає експерт, нещодавно збитий шахед, нещодавно збитий шахед має антени на краях крил. При цьому модеми та камери виявити не вдалося, оскільки вони, ймовірно, розбиваються та горять при перехопленні безпілотника. Аби обговорити небезпеку нових безпілотників, розуміємо постійну модернізацію Російської Федерації цих, долучаємо до нас нашого наступного гостя Юрія Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Доєднується до нас. Пане Юрію, я вас вітаю.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава, пане Юрію. Говорили з вами декілька тижнів тому і також говорили про безпілотники. Загалом обговорювали величезну кількість модифікацій росіян, і це і маячки, і радіомаячки, і ті, які несуть з собою міни, і швидкісні, реактивні. Чим небезпечна саме ця? Тому що в цілому зрозуміло, що ними можна проводити розвідку, але наскільки саме небезпечні такі шахеди в великій кількості, чим вони відрізняються загалом також від інших шахедів?
Коротко, по суті, в динаміці. Будь-який засіб безпілотник – це носій корисного навантаження, тобто в нього можна поставити будь-який боєприпас або підвісити будь-яке корисне навантаження. Противник спочатку застосовував шахеди на певній висоті, які дозволяли нашим маневреним вогневим групам їх збивати з легкістю. І як наслідок ми збивали більшість повітряних цілей, які атакували територію держави України. Противник зробив висновки і зробив два заходи. Перше, модернізація, він зробив їх більш репстійкими, що це значить, що наші засоби радіоелектронного подавлення тепер менше впливають щодо можливості відхилення від курсу того самого безпілотника. І друге, він поміняв тактику застосування, поміняв горизонт висот. Зараз противник працює на висоті два кілометри, два кілометри двісті метрів. Що зробила держава Україна? Держава Україна розгортає достатньо швидко, нарощує спроможності, зокрема цим займається чотириста двадцять дев'ятий полк «АХІЛЛЕС», підрозділи, розрахунки, які протидіють і збивають за рахунок наших безпілотників ворожі шахеди. Вдається це робити достатньо якісно і ефективно. І з кожним днем, з кожним місяцем цих підрозділів і кількості спроможних розрахунків стає в державі Україна все більше. Противник своєю чергою намагається розгортати додаткове виробництво, щоб отримати масовані застосування на лінії бойового зіткнення, і, зокрема, в глибину наших територій. І плюс додатково вони експериментують. От пам'ятаєте, місяць назад е, обговорювали новину, що до шахедів противник прикріпляє протитанкові міни типу П Т М три. І тоді було запитання, а для чого він це робить? Ну, все достатньо просто. Коли заходить шахед в ціль і скидає в цей момент протитанкові міни, що далі відбувається? Він поражає ціль по дорогах, по яких їдуть наші рятувальники для того, щоб ліквідувати наслідки удару.
Вони потенційно вже можуть бути заміновані мінами, і як наслідок це наносить додаткове ураження для наших Де Ес Ен Ес, для тих людей, які ліквідують наслідки нанесення вогневого ураження противника. Ця тактика ворогу не зайшла. Чому? Тому що відсоток ефективного застосування дуже низький, тому вони продовжують креативити далі. Що мається на увазі? Зараз встановлення камери дає противнику можливості аналізувати маршрут прольоту, тобто по всьому маршруту, по якому летить шахед, відбувається дешифрування, оскільки він має можливість знімати цей маршрут прольоту. І як наслідок потім противник визначає для себе, чи по маршруту прольоту якісь були цікаві цілі, які потенційно можна уразити. Тому так чи інакше технологічний прогрес в частині безпілотників буде розвиватися. В нашому питанні і обговоренні є дві складові. Перше, це наші спроможності їх збивати. Як я попередньо сказав, ми нарощуємо ці спроможності дуже активно. Закликаємо тих, хто є військовозобов'язаним, вступати до підрозділів, які профільно займаються збиттям ворожих безпілотників типу «Шахед», зокрема. І також, звісно, це наші спроможності впливати по території Російської Федерації. Чим більше ми б'ємо нашими безпілотниками по об'єктах, які забезпечують нафтодоларом російський окупаційний бюджет, чим більше ми б'ємо і знищуємо підприємств, які виготовлюють комплектуючі для тих самих безпілотників на території Російської Федерації, підприємств, які їх збирають, складів зберігання, тим абсолютно очевидно, що менше їх опиниться в нашому повітряному просторі. Тож ми маємо додатково нарощувати свої програми по застосуванню стратегічного рівня безпілотників, а також, звісно, це українська ракетна програма. Ви знаєте, що ракета «Фламінго» вже спрацювала в визначені квадрати, нанесла вогневе ураження противнику. Маючи її в кількості, плюс кількості дальніх безпілотників, ми зможемо висушити потенціал до терору українського народу, до терору української території Росії прямо в них. Їх треба давити ж в їхній колисці.
Якщо коротко можете, будь ласка, поговорити, минулого разу, коли ми спілкувалися з вами, ви говорили, яку приблизну кількість ви вже збиваєте саме реактивними перехоплювачами, і загалом проговорити про ваш відтінок в зоні вашої відповідальності, про Куп'янщину відтинок, яка наразі оперативна ситуація у вас там, за повідомленням деяких військових і ЗМІ, що наразі в Куп'янську відбуваються спроби просочення ворога, чи виходить у них закріпитися і наскільки у них вдалі ці спроби?
Питання перше, що стосується застосування реактивних перехоплювачів, а також статистики, ця інформація є закрита. Навіть якщо ви звернули увагу, в звіті за серпень місяць ми не згадуємо шахеди. Це не значить, що ми їх не збиваємо, збиваємо дуже добре. Є певні обставини, чому цю інформацію треба тримати в закритому форматі поки що. Чим менше знає противник, тим краще. Що стосується Куп'янщини, їм визначали задач, завдання до двадцять четвертого серпня захопити місто Куп'янськ. До Дня Незалежності це символічно, розумієте, для противника це символічно. Ворог завдання не виконав. Що вони зараз е, виконують на полі бою? Намагаються просачуватися між наші бойові порядки на північній околиці. Кому цікаво, відкрити карту, подивіться, там достатньо така густа зеленка, переодягатися в цивільну форму одягу і інфільтруватися в саме місто. Що для противника важливо? Він не може і не має спроможності утримувати ті чи інші райони самого міста Куп'янська. Але в них стоїть завдання добігти до центральної площі з ганчіркою російською, яка називається прапором, і розгорнути, щоб розвідувальний засіб типу «Мавік» сфотографував росіян на центральній площі з цим прапором. Це необхідно їм для інформаційної кампанії всередині Російської Федерації, що нібито є здобутки на полі бою. Друге, для чого це їм потрібно? Для того, щоб показувати своїм партнерам Китаю, Індії і іншим, хто їх підтримує, хоч і приховано, так? І також це інструмент впливу на наших партнерів, на країни Європейського Союзу, а також на Сполучені Штати Америки. Чому? Тому що Росія показує, ось дивіться, ми взяли чергове місто або частину чергового міста. Хоча насправді ця інформація не відповідає дійсності. І тут треба розуміти, щоб так залишалося і надалі, щоб Куп'янськ, Куп'янськ залишався під синьо-жовтим стягом, ми маємо працювати, працювати і ще раз працювати максимально якісно, кожен на своєму місці. Цивільні на своїх місцях працювати, сплачувати податки, по можливості обов'язково задонатити, підтримувати Сили оборони. Ну а військові на своєму місці. Ну і плюс мобілізаційні процеси. Ми потребуємо поповнення. Тож, друзі, зберігаючи єдність, разом переконаний, що зможемо.
Дякуємо, що доєдналися до нас і проговорили і про шахеди, і про ваш відтінок. Бажаю вам сили, наснаги і гарного полювання. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС», був в етері на Апострофі. Доєднуюсь до кожного вашого слова. Дякуємо, що долучилися до нас.
Дякую вам, бережіть себе.